Є новина, друзі. Уряд України дурить українців. Дослухайте до кінця. Юлія Свириденко, віце-прем'єрка, написала великий пост про те, що Євросоюз продовжив безвіз економічний для виробників сталі і можна буде постачати до 28 року, якщо я не помиляюсь. Тобто наші підприємства зможуть продавати сталь в Європі. Але в цьому пості ні слова нема, що Україна реально втратила економічний безвіз і залишилась тільки сталь. А основні товари і продукцію, яку ми постачали в ЄС, це агропродукція. І там, ну, експерти говорять, від 3,5 мільярдів до 5 мільярдів збитків доларів, доларів, не гривень, доларів. І про це мовчок. А раніше наш величний прем'єр-міністр Шмигаль заявляв, що Євросоюз продовжить безвіз економічний, ну, як мінімум до кінця цього року, але 5 червня практично прийшло, і європейський безвіз, оцей економічний, він перестав реально працювати. Це дуже серйозні збитки для нашого бюджету, при тому, що вже практично всі підтвердили і урядовці, в нас діра в бюджеті на літо 400-500 мільярдів. Це вже велика катастрофа економічна. Те, що буде на осінь і на зиму, ну це, напевно, ще так. Ще так. Тобто трильйон гривень вже не вистачає, а Європа не мичить, не тілиться. І це факт. І урядовці замість того, щоб говорити людям правду, що буде проблема в агробізнесі, буде серйозна проблема. Вже навіть НБУ заявив, що буде велика недостача валютної виручки. А що це означає? Ну, якщо буде недостача валюти, то буде курс рости. Це ж зрозумілі речі, навіть не суперекономістам. А нам розповідають, знаєте, вкидають таку інформацію, що от є досягнення. Ми домовились, що металурги зможуть постачати свої вироби з заліза до ЄС. Це прекрасно. Але скільки ми втратили, ніхто не говорить, тільки намагається нам замилити око. А що це означає? А це, ну, означає, коли починають брехати вже в уряді відверто, і що це елементарно можна перевірити, це означає, що, ну, рішення в них немає. І це факт. І це велика проблема для України. І треба урядовцям говорити українцям правду, тому що економічна ситуація в цьому році, якщо Євросоюз за це все не заплатить, буде катастрофічною. Тим більше в країні, в Україні, де 50% бюджету нам просто дають гроші. В нас їх немає, ми їх не заробляємо. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка. Ну і телеграм, підписуйтесь.